Завершився матч з таким рахунком. Можливо, хочете сказати декілька слів, чого не вистачило, чого хотіли би додати, які зміни хотіли би внести.
Другий матч поспіль ми програємо в четверту четверть. Тому я вважаю, в нас трошки не хватило сил. І, звичайно, з таким відсотком, як ми попадали, ігри не виграються. Ось, пропустили пару трьошок і все пішло вже. Гра помінялась в іншу сторону. Тому я дуже незадоволена, звичайно, нашою грою. Навіть програма мінімум не виконана. Але нічого, будемо далі працювати.
Пане Валерій, хотілося б декілька коментарів від вас насчет сьогоднішньої вашої гри.
Ну, мені здається, можна повторити всі вчорашні слова, адже знову ж таки четверта четверть привела до того, що ми програли гру, не змогли справитися, не хватає сил, не змогли справитися з емоціями. Уже в четвертій четверті пропустили дуже багато очків із-за помилок, які зробили в захисті, і не змогли забити свої вільні кидки, які все вийшло, все було добре, але тому треба працювати, треба дивитись відео, аналізувати і рухатися далі.
Вітаємо з перемогою. Хочеться почути якісь слова, виділити когось, коментарі насчет вашої гри. Що хочеться вам сказати?
Ну, перша половина вийшла доволі рівною, але за рахунок того, що ми більш молоді, витривалі, бистріші, ми змогли забити, змогли пресингом задавити трошки, щоб винести їх на помилки, щоб трошки вони втомилися і переломити хід гри в другій половині.
Пане тренер, вітаємо вас з перемогою. Хотілося б почути від вас, як головного тренера, декілька коментарів, декілька слів. Що хочете вам сказати?
Ну, в першу чергу хотів би віддати честь, шану команді Рівні за те, що вона дала таку гарну гру. Тим більше, що це команда досить, яка минулого року грала в Суперлізі, має певну історію в Кубках України, да, і досвідчені гравці, є молоді, досвідчені. І вони грали, правда, другий ігровий день, що нам допомогло, тому що вчора, наприклад, така сама практично була гра, як і сьогодні, що вони практично всю гру боролися і в кінці просіли. Ми, якщо чесно, ставку робили на таку саму модель гри, тобто наше завдання було вимотати суперника, не провалитися в першій половині гри і потім додавити його і забрати перемогу. В принципі, так і сталося. В нужний момент у нас в кінці гри залетіли кидочки, ті, які ми мали забивати набагато раніше, щоб нам було простіше жити. І за рахунок цього я вважаю, що ми якраз отримали перемогу. Досить цікава, гарна гра, як на мене, одна з найтаких, ну, емоційних, гарних, тому усе.
Дякую.